Каністерапія краще за будь-які пігулки допомагає подолати стрес, адже чотирилапі лікарі просто заворожують своєю безмежною любов'ю.
Понижується рівень кортизолу, і при тому діти спокійніше себе почувають. І через гру, через комунікацію, через годівлю собак з рук, якби вони, спілкуючись, розвивають себе в інформаційному просторі, набуваючи знань тих, які ми вже підбираємо, скажімо так, в літературі, яку вони будуть читати.
Відтак, читання з собакою – це ще один із методів навчити дітей не тільки краще читати, але й подолати власні страхи.
Ми працюємо над страхами, над фобіями, ми відновлюємо довіру до собак, якби пропрацьовуємо цю довіру.
І ось так починається читання з собакою. Бренда слухняно лягає поруч, і дитина може її обіймати під час читання та годувати. Окрім того, чотирилапа залюбки грає з дітьми у хрестики-нулики. Аня на таких заняттях не вперше. Дівчинка розповідає, Бренда допомогла їй повернути довіру до собак.
Я дуже боялася собак. У нас було собаки, які сильно кусали, і я боялася собак. Я переборола свій страх, почала кожен день до хвостиків ходити, і мені стало легше з собачками контактувати.
Софія на заняттях з Брендою вперше, проте вже встигла полюбити цю пухнасту добродійку. До цього дівчинка боялася собак.
Трошки боялася, як вони на мене гавкали.
Не всі собаки можуть працювати каністерапевтами, проте хвостатики, яких колись покинули, господарі, які знову навчилися довіряти, стають прекрасними лікарями.
Собак, тих, які постраждали самі, яких адаптували, соціалізували, яких повернули до життя, повернули їм довіру до людей. І по їхньому внутрішньому наповненні, скажімо так, того, чим наповнена собака, це дозволяє їх також брати в роботу в сеансах по каністерапії. Ну, в нашому випадку це більша частина всіх собак, які попали до нас з вулиці.
Тож, якщо ви шукаєте собі вірного друга, який даруватиме вам свою любов та лікуватиме усі ваші тривоги, візьміть песика з притулку міста добра «Хвостатики». Антоніна Фігель, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Сьогодні ми відвідали шаховий турнір, це вже друге в цьому році, для підтримки молоді, для розвитку їхнього розуму, здібностей. Принесли подарунки для вручення, щоб підтримати їх в цьому турнірі.
Тренер Георгій Мінтенко каже, увага та допомога волонтерів наразі є вкрай важливою як для дорослих, так і для дітей.
Дуже вдячний я громадській, ну, благодійній організації, яка українська Команда, яка підтримує шахи. І фактично кожен учасник, який приймав участь, отримав солодкі подарунки від цієї організації.
Волонтерський штаб «Українська команда» з перших днів повномасштабного вторгнення Росії до України розгорнув активну волонтерську діяльність. Вимушено переселені українці, малозабезпечені сім'ї, пенсіонери, особи з інвалідністю, підлітки, матері-одиначки – всі, хто потребував і потребує допомоги, отримували підтримку від волонтерів.
Українська команда займається від початку війни, від повномасштабного вторгнення росіян цією діяльністю. Ми їздимо по області, по Чернівецькій області, даруємо різним верствам населення смачні подарунки, всяку допомогу, дякуючи нашим партнерам, зарубіжним партнерам, українським партнерам.
Волонтерський штаб «Українська команда» заручився підтримкою як українських, так і європейських благодійних організацій.
Ми співпрацюємо з французькою організацією Dog from Ukraine, яка допомагає нам в цьому нелегкому ділі. І дякуємо їм.
Щоб дізнатись детальніше, звертайтесь за контактами у соцмережах української команди. Альона Рудніцька, Чернівецький промінь.
Розширити бізнес чи створити його з нуля. Чернівецький обласний центр зайнятості другий рік поспіль здійснює супровід двох грантових проєктів урядової програми «Є робота», «Власна справа» та гранти для ветеранів та їх сімей.
За 23-й і буквально 2 місяці 24-го року ми вже бачимо те, що на такі грантові програми ми витратили вже, не те, що витратили, вклали в них, правильніше, мабуть, треба сказати, 100 мільйонів гривень. Це економіка області отримала, фактично інвестиції 100 мільйонів гривень. Створено вже майже 1000 робочих місць. І ця робота не зупиняється, ми продовжуємо працювати. От уже п'ята хвиля, ми починаємо вже з нею працювати, з такими бажаючими отримати грант.
Головна умова отримання коштів – надати нові робочі місця, зазначає Любов Кожелянко. Такою можливістю вже скористалось 356 підприємців на Буковині. Також на грант подалось 9 ветеранів та дружина колишнього учасника бойових дій. За свою ідею бізнесу вони зможуть отримати від 250 тисяч до 1 мільйона гривень.
Такі гранти ми можемо надавати як самому військовослужбовцю, демобілізованому чи ні, або членам його родини. Як правило, дружина чи чоловік, в залежності від того, хто саме військовослужбовець. Для члена сім'ї у разі зобов'язання створити одне робоче місце до 250 тисяч гривень. Тобто бачимо, що якщо 250 тисяч є робота для мікрогрантів, то це два робочих місця потрібно створити. Якщо мова йде про В родини військовослужбовців, то 250 тисяч грант може отримати такий член родини і за створення одного робочого місця.
Проте є певна умова, зауважують в центрі зайнятості.
Грантоотримувач отримує в такий спосіб ці кошти, які йому проплачують за все те, що він перелічив в бізнес-плані. Він повинен протягом 2 місяців взяти на роботу двох осіб. Якщо 250 тисяч сума гранту, то двох осіб. І вже протягом 3 років він зобов'язаний, щоб дві особи у нього продовжували працювати.
Загалом лише за цей рік троє військових запланували відкрити продуктовий магазин, спортивний клуб та крамницю з дитячими іграшками за грантові кошти. Дружина ветерана зі Сторожинеччини має намір створити власну кав'ярню. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь. Потрапили сюди з вулиці чи були евакуйовані з інших областей. З кимось поводили жорстоко, а інших ще цуценятами залишили замерзати на вулиці. За понад рік існування хвостиків свій притулок знайшли тут чимало собак. Кожен вихованець має свою сумну історію.
Саме з повномасштабним вторгненням в нас і створився наш притулок, тому що був дуже великий наплив тварин, які потребували прихистку, дуже багато людей, які постраждали через війну, які залишили свої домівки, їхали із своїми тваринами, з собаками. Це були абсолютно різні собаки, від надзвичайно величезних до самих маленьких карликових. Люди не залишали, і ми закликали не залишати, не покидати тварин вдома, що ми обов'язково знайдемо місце.
В місті добра чотирилапі проходять лікування, отримують чіп і паспорт та соціалізуються. Попри те, що за тваринами доглядають спеціалізовані фахівці, особливу увагу вони мають від наймолодших мешканців містечка.
Наші собаки самі залюблені, самі любимі, у них найбільше обіймів, діти їм чистять зуби, доглядають, піклуються. І кожна дитина, яка вийде з міста добра, вона знає, що собака – це друг, це не раб, який повинен жити на ланцюгу, це партнер, це друг, це про них потрібно піклуватися, як про людей.
За час створення притулку вдалося прихистити в сім'ї вже понад 200 собак, проте деякі з них ще досі терпляче чекають на своїх майбутніх господарів.
Тварин у нас небагато, до кожного персональне відношення. Ми їх дуже любимо. Зараз у нас 35 тварин. Це собаки, також в корпусах ще живуть і котики, і кролики, і тварин у нас дуже багато, але в основному ми собачкам допомагаємо, займаємося песиками.
Тож в місті добра закликають охочих знайти собі вірного друга, не зволікати та обрати в притулку хвостики чотирилапого компаньйона, який даруватиме вам свою безмежну любов. Богдана Дем'янів, Чернівецький промінь.
І от в 2022-му, коли Росія розпочала повномасштабний наступ на Україну і планувала за декілька днів захопити її, завдячуючи в тому числі і добровольцям, вдалося врятувати українську державність від загибелі. Вони не були військовими за професією, але в критичний для держави момент, без повісток чи примусу, добровільно поставили на паузу своє попереднє життя та взяли до рук зброю, щоб захистити країну. Отак вже понад 2 роки у війську і буковинець Дмитро Сірман.
Згадую, більше 2 років назад, я вже третій рік пішов в Збройні Сили України, і насправді, коли ми сформувався наш 22-й батальйон в 31-й школі на вулиці Хотинській, то я побачив багато друзів від самого директора школи Ігоря Полічука до екс-народного депутата Івана Рибака, підприємців, бізнесменів, тобто дуже багатьох людей, для яких які з перших днів війни відкликнулися і, ну, якби це додавало такої наснаги, сили, що я, ну, якби не один, а нас багато.
Дмитро Онуфрійович запевняє, такі як він стали на захист у перші дні повномасштабного вторгнення, бо розуміли необхідність стримати навалу окупантів на гарячих напрямках.
Ми не хотіли, щоб росіяни прийшли, до прикладу, там, на західну Чернівці. Ми розуміли, що треба якнайскоріше мобілізовуватися, і я думаю, що до багатьох вже дійшло, що це вирішальний історичний момент. Якщо ми це не зробимо, то за нас, ну, ніхто це не зробить. І слава Богу, що таких людей було тисячі, сотні, ну, які пішли і захищають, і зі мною в батальйоні, і в бригаді багато, на жаль, багато вже загинуло, але багато є тих, які воюють вже третій рік.
З 2014 року Україна втратила чимало відважних синів та доньок. Світла й вічна пам'ять про всіх наших людей, які віддали своє життя заради України. Низький уклін усім, хто продовжує боронити країну. Антоніна Фігель, Чернівецький промінь.
До повномасштабного вторгнення всі вони мали різні професії та навіть не мали військового досвіду, однак їх об'єднала війна. Впродовж вихідних у Чернівцях триватиме показ документальних стрічок з циклу «Готові до спротиву». На камеру автори зафільмували воєнну буденність службовців 107-ї бригади сил територіальної оборони, де несуть службу буковинці.
Це є такий проект всеукраїнський, з яким ми плануємо об'їздити, ну, принаймні більшість обласних центрів України. Під час цих заходів відбуватимуться покази документальних, а також художніх стрічок, участь в яких або брали, або створювали безпосередньо військовослужбовці ТРО Медіа, служби зв'язків з громадськістю.
Також, крім того, буде презентовано фотовиставку в кожному із міст цього туру довжиною у війну, авторами якої є військові кореспонденти, ну, військовослужбовці, полковник Олексій Дмитрашківський, а також молодший сержант Олег Пальчик.
Творці кіно увімкнули свої камери ще задовго до ідеї створення картини. Попри власні інстинкти самозбереження, часто вдавалося зняти на відео всі жахіття війни, каже режисер фільму Олександр Ткачук.
Була така ситуація, йшов обстріл, наші побратими поховалися по бліндажах. От, і тут черговий приліт, і я виходжу подивитися, ну, чи далеко впало, щоб розуміти прицільність ворога. І між цими прильотами на рацію виходить побратим і каже, що, будь ласка, в той список, про який ми говорили, додайте яйця. І я <laughs> дуже розхвилювався, тому що вони вже на годину як не виходили на зв'язок, а тут раптом вийшли і говорять про яйця під час обстрілу. Мова йшла про те, щоб ми давали запит своїм побратимам, які були не на позиціях, а там подалі, щоб вони нам підвезли продукти, які нам потрібно було для перебування. І от ми порадились, і хлопці забули, і потім от раптово серед обстрілу кажуть, нам ще яйця, будь ласка, привезіть.
Там в список може яйця додати поставки.
Добре, що ви вийшли на зв'язок сказати про яйця.
Автори кінострічки зауважують, герої цього фільму – це справжні герої і в житті, які щоденно ризикують заради вільного майбутнього.
Найулюбленіший фрагмент із цього фільму, ну, це, мабуть, така найбільш мотиваційна частина стрічки, яка знаходиться буквально там в кінці, коли люди розповідають, заради чого і заради кого вони пішли воювати і відстоювати українську незалежність і суверенітет.
Військовий зазначає, кожен захисник заслуговує на власну кінокартину. І хоч в цю стрічку не потрапили всі, особисті історії бійців 107-ї бригади – це лише частина розповіді про велику війну.
Зараз ми пишемо історію, і нам випала честь зафіксувати її у фільмі, і в майбутньому наші нащадки зможуть побачити, як ми колись боролися, якою ціною за свою незалежність. Діти вивчають зараз за підручниками про козаків лише там з малюнків. У нас є можливість зняти про це фільм і показати його майбутнім поколінням.
Творці запрошують буковинців переглянути прем'єру та, можливо, знайти серед кадрів фільму своїх знайомих.
Раджу подивитися цей фільм Всім буковинцям, всім чернівчанам, тому що це наша рідна 107-ма окрема бригада тероборони. Це хлопці і дівчата, які від початку повномасштабного вторгнення продовжують давати гідну відсіч московитам на полі бою і продовжують гідно захищати мир і спокій в тилу для людей, які перебувають в тилу.
Наразі автори планують додати до кінострічки ще не одну частину, а вже 16 та 17 березня в кінотеатрі «Чернівці» відбудеться презентація художніх та документальних фільмів в рамках проєкту «Дні кіно» від ТРО. Вхід на подію вільний. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Нині до Чернівецької області, аби поспілкуватися з родинами зниклих безвісти захисників буковинців, завітав омбудсман Дмитро Лубінець.
Зареєструвалось на цю зустріч 270, да, 275 родин, з якими я буду сьогодні спілкуватись. Як правило, це достатньо непросте спілкування, емоційне спілкування, але в першу чергу це і можливість почути від них, де не допрацьовують органи влади, чи є проблеми з соціальними виплатами.
Окрім того, уповноважений Верховної Ради України розповів про звернення, які надходили до нього від буковинців.
Ми фіксуємо на території Чернівецької області це звернення до нас щодо дій представників Національної поліції, а саме побиття громадян України. Після цього вони звертаються за повідомленням, і Національна поліція розслідує такі випадки. За нашими даними, до мене звернулись 130 громадян України з подібними повідомленнями.
Омбудсман назвав нонсенсом ситуацію, коли побиття представниками поліції розслідує сама ж поліція.
Працівники Національної поліції повинні автоматично повідомляти про такі випадки працівників Державного бюро розслідування. Замість цього ми фіксуємо, що представники Національної поліції розслідують факти щодо можливих незаконних дій з боку Національної поліції.
Своєю чергою головний поліціянт області пообіцяв особисто доповісти омбудсману щодо кожного такого випадку.
Я вам особисто доповім по цим фактам. До цього не було у нас такого повідомлення з боку працівника, що нібито у нас тут системні такі є порушення. Щодо всі повідомлення, які поступають по зверненню по 102, вони реєструються автоматично в системі ПНП, тому в минулому році взагалі в цілому у нас було по цій системі зареєстровано таких 64 звернення, ну та по всім правоохоронцям області. По всім, звісно, проведено службове розслідування, направлені відповідні матеріали відносно, якщо десь факти підтверджувалися або були такі сумніви, ДБР.
Ба більше, навіть по одному випадку був вирок суду, запевняє прокурор області.
Зареєстровано органами Національної поліції одне кримінальне провадження за таким фактом. Після того проведення досудового розслідування було передано в ДБР.
Прокуратурою було за минулий рік зареєстровано 16 таких кримінальних проваджень і відповідно досудове розслідування передано в ДБР. До суду переданий один обвинувальний акт. Дійсно, це був один обвинувальний акт щодо перевищення службових повноважень працівником патрульної поліції, які при затриманні особи, певним чином перевищили свої службові повноваження, вже є вирок суду.
Уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець обурився побиттям 34 чоловіків, яких затримали на Буковині при спробі незаконного перетину кордону.
Коли побачив особисто це відео, я не зрозумів, це були озброєні люди? Ні. Вони скоювали правопорушення? Ну, на думку правоохоронців, безумовно. Будь ласка, затримуйте. В рамках Кримінального процесуального кодексу надавайте їм статус підозрюваних, відкривайте кримінальне провадження і робіть. Чим була пов'язана така надмірна жорстокість? Ну, коли відео, причому самі засняли це відео, коли на землі лежить ця людина, хтось підбігає, він же знімає і починає бити по голові, в тому числі ногами.
За словами Дмитра Лубінця, один з чоловіків навіть хотів покінчити життя самогубством.
8 людей офіційно звернулись до Національної поліції щодо побиттів і зняли побої. А знаєте, що одна людина намагалась порізати собі вени, тому що вже не могла, за її поясненням, це був хлопець, він сказав, мене так били, я вже не міг витримувати, я вже готовий був просто померти. Намагався порізати вени.
Також омбудсман зауважив, що є порушення у психіатричній лікарні. Мовляв, вона переповнена.
Ми приїхали з моніторинговим візитом і встановили, що в закладі, який розрахований на 360 пацієнтів, перебуває 490. Норми, санітарні норми на одну людину повинні складати не менше 7 метрів. Це рекомендація. Станом на зараз там 3,6 метра. Навіть в їдальні стоять ліжка, людини сплять, але продовжують приймати їжу в цьому ж самому приміщенні.
Окрім того, Дмитро Лубінець представив свого представника у Чернівцях. Ірина Ісопенко понад 4 місяці працює і закликає буковинців у випадку порушення їхніх прав звертатись. Антоніна Фігель, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Жіноче здоров'я – це важливий момент, який досить часто відкладають на потім. Проте кожній жінці необхідно вчасно проходити гінекологічні обстеження, які допоможуть своєчасно виявити захворювання репродуктивної системи. Фахівці перинатального центру влаштували День здоров'я для жінок, які постраждали від гендерного насилля і проживають у місті добра.
В основному це одинокі мами, це мами, які потерпіли через війну, втратили власний дім чи потерпіли через домашнє насилля. Є дівчата, які пережили сексуальне насилля, і В них часто немає ні можливості звернутися до лікаря, ні часу, ні усвідомлення, що це важливо дбати про своє здоров'я.
В День здоров'я жінки, які проживають в місті Добра, змогли пройти детальний гінекологічний огляд у фахівців Чернівецького перинатального центру і прослухати лекцію про правильне піклування за власним здоров'ям.
Всі найкращі лікарі, акушери-гінекологи сьогодні тут для того, щоб надати висококласну медичну допомогу жінкам, які опинилися в складних життєвих обставинах. І сьогодні наші працівники, фахівці Чернівецького обласного перинатального центру, проходили ряд тренінгів, ряд навчань для того, щоб вміти спілкуватися, вміти оглядати, мати контакт з жінками, які потерпіли від гендерного насилля.
Понад півсотні жінок, які проживають у місті Добра, пройшли медичне обстеження.
Звичайно, дуже цікаво дізнатися самі нюанси. Мені здається, це всім має бути цікаво. Як на мене, це дуже добре, що вони це роблять. Вони нагадують тим жінкам, які про це буває забувають, що треба проходити обстеження хоча б кожного року, хоча б. І вони про це нагадують. Це дуже добре. Вони всі про це пам'ятають.
Важливо, бо це для здоров'я, щоб не було ніяких хвороб або інфекцій. Полегшало, що приїхали врачі, щоб перевірили. Для мене це важливо, я маю пройти всі обстеження лікарів, щоб дізнатися про своє здоров'я. Наприклад, може, я захворіла або треба якісь ліки і пролікуватися.
День здоров'я, який провели фахівці перинатального центру у місті Добра, надав жінкам можливість комфортно та швидко поспілкуватись з лікарями.
Звичайно, зручно. Це не треба нікуди їхати, так як, наприклад, у мене троє маленьких дітей, то не дуже хочеться їх залишати надовго і їхати з цей. А так собі прийшла собі і все, і ти знаєш, що діти біля тебе, і далеко йти не треба, і все поряд. Це дуже, ну, дуже зручно.
Чернівецький обласний перинатальний центр підписав меморандум про співпрацю з благодійним фондом «Місто добра». Відтепер День здоров'я стане традиційним заходом.
Ми підписали меморандум про співпрацю з містом добра, і ця акція розпочинає довгу плідну співпрацю в наданні якісної висококласної медичної допомоги жінкам, які опинилися в складних життєвих обставинах.
Ми щасливі, що в нас тепер є ще одна дуже важлива співпраця з перинатальним центром. Сьогодні ми підписали меморандум І тепер над містом добра буде ще одна парасолька чарівників, чарівників здоров'я, які дбатимуть про здоров'я наших мам, тих, хто дійсно потребує уваги, тих, хто дійсно давно не мав можливості звертатися за допомогою до лікарів. І для нас це чудесний день здоров'я, важливий день.
Пам'ятайте, дбати про своє жіноче здоров'я – ваш обов'язок. Альона Рудніцька, Чернівецький промінь.